Є випадки, коли обов'язково треба, є випадки, коли цього робити не потрібно. Почну з більш легких випадків, якщо людина має історію епілепсії, тобто в нього вже були епілептичні напади. З якоїсь причини у цього хворого стався черговий епілептичний напад. Він не відрізняється ніяк від тих нападів, що в нього були раніше. Він не представляє загрози для життя хворого. Він сам скінчився через 1, 2, максимум 3 хвилини. Все, ніяку швидку ми не викликаємо. Бо за оті 1, 2, 3 хвилини, яку триває типовий епілептичний напад, це зазвичай 1, 2, 3, це вже багатенько, 3 хвилини. Якщо напад триває до 3 хвилин, ніяка швидка не встигне доїхати. Ви навіть, <laughs> мабуть, не встигнете туди зателефонувати. А викликати швидку постфактум немає сенсу. Коли треба викликати швидку? По-перше, коли це вперше в житті стався епілептичний напад. Не було ніколи нападу, ніколи не було. У здорової дитини, у здорового дорослого, стався епілептичний напад. Обов'язково викликаємо швидку, відправляємо цього хворого до лікарні, і там проходить хворе обстеження, бо це може бути що завгодно. Це може бути як реакція на щось, це може бути дебют якоїсь форми епілепсії, це може бути аневризма, що розірвалася, це може бути пухлина, що завгодно, любе пошкодження головного мозку може дати нам епілептичний напад. Це може бути дебют там менінгіту, це може бути перший прояв інсульту мозкового і таке інше. Тому в цих випадках ми завжди викликаємо швидку і відправляємо хворого до лікарні. Якщо людина мала історію епілептичних нападів, але от зараз епілептичний напад якось відрізняється від тих нападів, що в нього були раніше. Тобто він триваліший, або сам напад скінчився, а хворий, дитина або дорослий, досить довго не приходить до тями. Там пару хвилин сплутаності свідомості, і хворий приходить до тями, відповідає, може він потім і буде спати, але він відповідає на питання, він реагує, коли йому щось кажуть і таке інше. А тут напад начебто скінчився, а хворий не приходить до тями. Це може бути передвісником або епілептичного статусу, або серії епілептичних нападів, коли один напад слідкує за іншим. Коли напад тривав незвичайно довго, тобто не 1-2 хвилини, а хвилин 10 триває напад, треба викликати швидку. Ну і коли хворий зазнав якихось пошкоджень, якщо це був напад з втратою свідомості, з падінням, з судомами, хворий впав, розбив голову, порізав руку, схватився за плитку, газову. Тобто, якщо хворий зазнав якихось пошкоджень, пов'язаних з нападом, але не мозкових, а інших соматичних пошкоджень, тоді треба викликати швидку. Ну, є особливі ще випадки, наприклад, коли хворий вагітна жінка. Зазвичай треба викликати швидку, якщо навіть це був звичайний напад, якщо він був коротенький, якщо він тривав 1-2 хвилини, треба цю хвору відправляти до лікарні. Ну, якщо це дитина, немовля, мала і не було, були напади рідкі, а зараз вони почастішали, теж треба. Тобто в якихось випадках, які загрожують життю, загрожують здоров'ю пацієнта. В інших випадках швидка не встигне доїхати і не встигне надати ніякої допомоги, та вона і не потрібна, якщо напад скінчився через 1-2 хвилини.